Слава нації! В принципі, вже все сказано. Хочеться додати наступне. Режим Порошенка є насправді не кращим за режим Януковича, ані трохи. То те же саме, абсолютно те же саме. І відбувається те саме, що відбувалося за Януковича. Патріоти сидять по тюрмах. Зокрема, ситуація сьогодні. Порошенко і його команда вирішили дати дозвіл ЛГБТ-спільноті провести гей-парад в Києві. Відповідно, здорові люди, які мають традиційні цінності в голові, в яких, зрештою, є нормальна мораль, вони вирішили протестувати проти того неподобства. З них поробили терористів, з них поробили злочинців, їх позакривали по райвідділах. Дотепер не повідпускали, дотепер йдуть пікети райвідділів в Києві. Хіба для того ми боролися, для того полягла Небесна Сотня, щоб зараз патріоти знову сиділи по тюрмах, по КПЗ і по слідчих ізоляторах. Я закликаю всіх, люди, майте свою голову на плечах, готуйтеся до найгіршого і затягуйте паски, бо нічого доброго той режим і ця влада нам не віщує. Треба чекати тільки, тільки поганого і тільки злого. Нам потрібно єднатися, гуртуватися і мати свідомість того, що все в наших руках, і тільки народ України може все взяти в свої руки і зробити так, як потрібно. А не якісь олігархи неукраїнського походження, інша сволота, яка палець о палець для України не вдарила, а тільки то і робить, що наживається на нас з вами.